Добрий день усім! Уряд Британії втратив довіру до українців. Повністю. Тепер довіра українців помножена на нуль. І відбулося це саме через українців. Зауважте, через людей. Не через владу, не через корупцію, не через чиновників, не через британський уряд, не через лендлордів, не знаю через кого, не через вселенну, саме через людей, через українців це відбулося. По тій простій причині, що ситуація з фейковими візами, про яку я, я не знаю, скільки навіть в мене є на каналі відео про фейкові візи, вона набула такого розголосу, такого маху набула ця ситуація, що тепер для того, щоб людям податися на візу Homes for Ukraine і на сімейну візу, потрібно відвідувати візовий центр. Розумієте, нема такого, як було раніше, що вам приходить лист, дозвіл на електронну почту, і ви по ньому заїжджаєте. В зв'язку з чим це ввели? Я вам розкажу, з чим це ввели. З тим, що дуже велика кількість фейкових віз. А звідки беруться фейкові візи? Українці вірять в казку. Не всі. Частина людей. Велика частина людей вірить в казку. І навіть я, спілкуючись з людьми, це можу стопроцентово підтвердити, що це, да, явище фейкових віз, воно дуже було поширене. Це раз. По-друге, велика частина людей вірить в казку, бо хоче в те вірити. Це два. Наведу вам деякі випадки, я просто не хочу всіх розказувати. Розумієте, якщо я почну всі випадки розказувати, то це можна створювати новий канал під назвою «Моя сповідь. Історії кинутих людей». Тому що людина таким досвідом ділитися не хоче, і щоб я від їх імені розповідав їх історії. Тому розповім вам кілька історій, коли просто людина вірить в казку. Да, я згідний, що є люди, які не знали, є люди, які не розібралися, є люди, які просто, як вони ж це самі називають, лоханулися. Буває, згідний. Але є люди, які вірять в казку, і таких багато. Я не знаю, я не можу про це спокійно говорити, серйозно. Розказую вам істо- іс- історію. Говорив я з жінками, дві жінки, кажуть мені, що ми дві подружки, в общем, хочемо їхати е, в Англію. То да то, я ним кажу, хорошо, можна так, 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 за спонсора ні, нікому нічого не платити, це стопроцентово. Говорив я з ними сорок хвилин, сорок хвилин. Вони почули, да, все, хорошо. Каже, ой, ну, в общем, ми вас поняли, хорошо, добре, будемо щось думати. Кажу, хорошо, добре, думайте, в разі питань, звісно, що, звісно, що пишіть. Загалом, ці люди мене послухали, потім через два місяці одна з них пише. Ми все-таки рішили спробувати, ми заплатили по тисячі фунтів за спонсора, і моя подружка вже полетіла. І їй вже дали депортацію на десять років, бо в неї віза була фальшива. Кажу, я ж вам говорив, нічого не платити. Ну да, але ми позвонили, нам сказали, що в нас, що в них двадцять років досвіду, в них стопроцентово все хорошо, і вже люди їхали в Британію, і якби ми думаємо, ну, надо, надо теж попробувати. Кажу, ну то хорошо, у вас як, як вдячності нормальним людям скинути, так у вас десять-п'ятнадцять доларів немає, понімаєте? Як заплатити штуку фунтів шахраям, так у вас бабки є. Оце такий принцип великої частини нашого народу. Знову ж таки, є абсолютно інша категорія людей. Є люди нормальні, вдячні, хороші. Є люди, навіть от, які серйозно приїхали в Британію, Які приїхали в Британію, і вже з Британії мені пишуть, кажуть, я дивився твої відео, завдяки ним я попав в Британію. І каже, я, каже, людина нерозговорчива, тому ніяких там відгуків надавати не буду, нічого, каже, скинь номер карточки, я подякую, просто, щоб в тебе не пропадало бажання допомагати іншим людям, бо таких людей, як ти, дуже мало, хто готовий отак відкрито ділитися інформацією. Да? Такі люди теж є. Є, але них мало, розумієте? Набагато більше тих людей, які вірять в казку чомусь. Це те саме, що я говорив з чоловіком. Я йому пояснюю, що от, Є, є робоча віза. Справа була осінню. Кажу, є робоча віза, заповняєте, їдете, далі подаєтеся на B R P. Так, тоді ще ж можна було податися B R P, ну загалом, хто в темі, той в темі, да? Можна було податися на B R P. Він мене послухав, каже, угу, да, хорошо, хорошо, я тебе поняв. Так, крім робочої візи, на, більш ніяких віз в даному випадку нема. Кажу, нема, бо нема кому вам виступити спонсором у вас, значить, немає лише робоча віза, але можете перейти на B R P. Він каже, добре, все, хорошо, Ігор, я поняв. Пише до мене через три тижні. Каже, слухай, мене, походу, кинули. Я кажу, як вас кинули? Ви заповнили заявку, все нормально? Він каже, да ні, ми з тобою поговорили. Потім там до мене передзвонив ще один номерок. Кажуть, ми тобі зробимо візу Tier два, наша тобі та робоча віза, ми тобі зробимо Tier два, будеш зразу робити на складах, три п'ятсот зарплата. Кажу, на яких складах? Каже, ну на якихось манчестерах складах. Я кажу, блін, ну я ж вам казав, нічого не платити, на що ви платили? Він каже, ну блін, ну так вийшло, вони просто так мені все розказали, що я вже і повірив. Ви тепер через таких хитрожопих, допустим, мама з трьома дітьми має їхати з Одеської області, для прикладу, в Київ, в візовий центр для того, щоб податися на спонсорську візу в Британію. В разі, якщо рішення буде позитивним, ще в Варшаву їхати за візою. Да? Отакою тепер стала безкоштовна програма. Давайте я не буду краще цих історій розказувати, скажімо так, я не хочу це взагалі виносити в публічний доступ, ну, то есть я це оставлю при собі, тому що я за те, я не за те, щоб когось хейтити, я не за те, щоб когось критикувати, я просто за те, що мені душа болить, ви розумієте, мені реально душа болить за Україну, тому що, тому що Україна – це перш за все українці. Бо суть в тому, що частина людей хоче просто-напросто вірити в сказку. Все! Не хочуть підтримувати нормальних людей, не хочуть е, навіть чути ту нормальну інформацію, яка доходить. Вони хочуть вірити в казку, вони хочуть бачити ідеальну картинку. Як мені один чоловік казав, каже, ну я дивився твої відео, каже, я дивився відео там інших жінок з України, які знімають на YouTube. Каже, ну чесно, у вас всіх відео такі десь на уровні сьомого класу. Кажу, ну так хорошо, а ви задоволені тим, що ви заплатили? Він каже, ні, ну там, де я заплатив, там мені нормально так розказали. Кажу, ну звісно, вам нормально розказали, вам красиву казку продали і все. А в нього була ситуація наступна, він скинув п'ятсот доларів якійсь конторі, от, яка мала б з понтом його відправити, а потім та контора просто пропала. Кажу, де ви на них натрапили? Він каже, ну я бачив, Анна була підписана, Анна, візи в Англію. Ну, вона мені написала, коли я шукав собі візу в Англію. Ну і так я рішив зробити візу в Англію. Понімаєте, в чому смисл? Понімаєте, люди вірять в казку. Тому, будь ласка, чарівних шляхів не шукайте і я не знаю, здається, вже ж, ну, Я не знаю, загалом, загалом дивіться, в мене немає, в мене немає бажання когось критикувати, в мене, я не хочу когось хейтити, я стараюся людям допомогти і підсказати, але в той же час люди повинні розуміти також, що нормальних людей потрібно підтримувати, перш за все, щоб банально була, було бажання підказувати, була мотивація підказувати. Хто як не ми? От реально, хто як не ми? Тому хто має бажання підтримати мене і закинути мені пару гривень як донат, можете написати мені. Посилання для зв'язку зі мною буде в описі під відео, написати мені в телеграмі. Це раз. Хто має бажання поділитися своєю історією, як він в Британії або в тій чи іншій країні, можна анонімно, теж можете написати мені, це два. В кого є якісь питання до мене, по... ви не стісняйтесь, ви не стісняйтесь, ви пишіть і запитуйте, краще пере... перепитати, розумієте, вже йде, вже скоро три роки цьому ютуб каналу. Я за ці три роки, я ж безплатно людям допомагаю. Нормально, нормально. Просто, я не знаю, в мене, напевно, скоро теж терпець урветься, якщо далі буде продовжуватись така велика кількість хитрожопіни, якої просто невиносимо. Ну, але в кого є якісь питання на даний момент, ви можете завжди мені написати і запитати, не стісняйтеся. Це три, зрозуміло. Ну і останній спосіб, як ви мені можете подякувати, ставте лайк, пишете коментар цьому відео і скидайте це відео своїм рідним і близьким, тому що дуже часто буває так, коли людей кидають, люди навіть рідним і близьким про це не кажуть. Я знаю, що я говорю. От бачите, я знімаю це відео, у мене навіть, от серйозно, я не знаю, чи видно чи ні, в мене навіть сльоза починає отут виступати. Бо я коли це говорю, я коли це говорю, це, це говорю не я, це говорить моя душа, це говорить те все, що в мене всередині. Бо я розумію, що це, це не влада винна, це не британський уряд винен, це винні люди. Люди просто, які вірять в сказку, а британський уряд уже змушений прийняти таке рішення, що, пожалуйста, давайте но краще через візовий, тому що ситуація з фейковими візами переходить за всі можливі межі. Абсолютно всі.